Брутальні і водночас романтичні. Це не звичайний український рок-бенд, а наші поліцейські вирішили увірватись в музичний простір. Звісно, у вільний від службових обов'язків час. Наразі в репертуарі кавера на світові рок-хіти. В планах інше.
У меня есть идея придумать какой-то рок-гимн патрульной полиции. Потому что я не слышал нормальной, в принципе, там песни про полицию. Единственное, что в голову приходит Karma Police, Radiohead, и все.
Перший вихід на велику сцену вже в суботу на святкуванні дня народження шоу «Камтугеза» на Radio ROKS. Напередодні його ведучі особисто подивились і послухали «Рок-патруль» у дії.
Мы просто искренне рады тому факту, что сейчас вот то новое, что мы хотим получить, в том числе и от наших защитников, то есть от киевской полиции, оно вот претворяется в такие вещи. Поэтому рок-н-ролл — это еще одна штука. И мы очень, очень, очень рады тому, что мы вот такие вещи делаем вместе.
Тож на іменинному концерті точно все буде ідеально, бо копи на сцені – це цікаво і заслуговує на повагу. З такими зірками даремно не пустуватимеш.